Чого ви очікували після заколоту, так званого заколоту Пригожина в Росії?
Я думав, що він доїде до кінця, бля, що буде, ну, типу, матюкатися можна?
Не обов'язково.
Ну і що їм буде пі***, от я думав отак от.
Е, Загалом, та е, на вашу думку, як змінилася репутація Росії після ось таких переворотів, так званих?
То я думаю, ну я і вважав, типу, що вважав, що там гармидер такий происходить, що там ніхто нічого не рішає, типу, що так воно все і происходить. Там немає вишки, типу, ніхто цього не контролює. Ну, як це, це ненормально, типу, що як- якісь вагнери, типу, їдуть і їх ніхто не може остановити. А що буде робитися далі, ми переможемо, все буде чітко.
Ви сказали, та, що ситуація там не контролююча. Загалом,
Та ніхто не контролює, ну то це ненормально, ну, типу, хаос якийсь, типу, щось непонятне. Ну.
а як ви ставитесь до Путіна після такого? Чи боїтесь?
Та я як вважав, що він під сім'єю, він і остався під і буде під і все.